Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Crochet People. Розкажу вам про щойно зв'язаний свій проект. Це є плаття, де я поєднувала техніку в'язання плюс нашиття намистин. Три кольори намистин – гірчичний, молочний та прозорий. Сам колір плаття є молочним. Силует плаття повністю задумка клієнтки, тобто перехід від основи плаття спідниці до ліфу. Ідею ліфу з такими лямками подвійними запропонувала я, адже він візуально підкреслює форму грудей і, можливо, навіть їх трохи збільшує. Сам ліф буде носитися без чашок чи жодних бюстгальтерів. Так. Основа плаття мала бути прозора, згідно того фото, що мені подала клієнтка. Але вона вирішила, що хоче більш забитий узор для того, щоб білизна не просвічувалася. І я обрала узор віялом. Так, я б не сказала, що він повністю забитий, а проте білизну однозначно не буде видно крізь нього. По контуру всього плаття я дала тонесеньку резиночку для того, щоб все щільно прилягало, нічого не відставало. Адже ви розумієте, що це є в'язання і ризик розтягнення він все ж таки існує, хоч і мінімальний. Так. Позаду плаття зав'язується як корсет і є лямки, вони зав'язуються на шиї, хоча можна дов'язати їх до корсету. Ось яким чином це робиться, просто ці дві вузлом можна прив'язати і все. Чому я так зробила? Тому що в мене був випадок, що лямки були задовгі, адже достеменно визначити висоту плеча дуже важко. Позаду на платі немає бісеру взагалі, це є зручно, тому що якщо сідаєш, не хвилюєшся про те, що там ті бісеринки пошкоджаться. Плаття молочного кольору на смаглявій шкірі клієнтки буде виглядати просто ідеально. І я вже з нетерпінням чекаю ці фото та відео і з вами обов'язково поділюсь. Всім дякую за увагу, па-па!